Розпаковка сумки від українського бренду, яку я дуже-дуже хотіла, і нарешті вона в мене. І одразу хочу сказати, що це не реклама, і вона була придбана за власні кошти. Ця сумка була по передзамовленню, бренд мені сказав, що її будуть виготовляти до десяти робочих днів, але по суті вони зробили її десь за три дні. Скажу вам чесно, що в мене високі очікування, тому що я рекомендувала цей бренд, додавала їх сумки в свої добірки, в них дуже багато позитивних відгуків, і я бачила їх розпаковки, тому давайте порівнювати. Так, відкриваю. Ага. Ага. Перше, що кидається, це дуже гарний пильник, мені подобається, але я бачила в деяких сумках є такий журнальчик. У мене журнальчика немає. Не знаю, чому у деяких в розпаковці є, у деяких немає, від чого це залежить. Далі я відкриваю, і зараз ви побачите цю сумочку. І ось, і ось ця красуня. О! Та давай вже. <laughs> До речі, я також бачила, що у деяких сумок є бірки при розпаковці, у деяких сумок немає бірки. Теж я не розумію, від чого це залежить, але в мене бірки, як ви бачите, немає. Мені дуже подобається колір, але він трішки не такий, як думала я. Я думала, він буде більше як вершкове масло, а він такий трішки з гірчинкою. От бачите, відрізняється моя сукня по кольору від цієї сумки. Давайте подивимося, що тут всередині, а всередині тут один великий відділ і маленька кишеня. Фурнітура – це червоне золото, але насправді яскраво вираженої фурнітури немає, що робить цю сумку достатньо універсальною. Також у мене є такий к'ют-брелок. Один я робила сама, ви можете у мене на сторінці подивитися, в мене є відео, як робити такий брелок. І один брелок, така пташка, я бачила на показі Coach в зимовій колекції, там додавали саме е, такі іграшки на сумки. В цілому мені сумка подобається, я задоволена, вона дуже гарна. Подобається, що вона легко одягається на плече, тому що в деяких сумках буває така проблема, що заїдає, коли ти швидко хочеш закинути на плече там, де лікоть. Тут такого немає. Я задоволена, все як я очікувала, і вона дійсно вартує своїх грошей.